Вона роками розповсюджувала кремлівську брехню в Україні. І тепер, коли йде війна, її брехня б'є в саме серце України. Ірина Кременовська не просто юристка, журналістка та експертка. Вона агентка впливу, яка під виглядом боротьби з сектами дискредитує науковців і правозахисників, і, що найстрашніше, просуває російські наративи. Проти неї та її спільника Святогора відкрито кримінальну справу. Її головний наставник Олександр Дворкін відомий зв'язками з Еф Ес Бе та Кремлем. Разом із поплічником Новопашиним вони називають українців неонацистами і створюють інформаційне виправдання війни проти України та навіть агітують орків на своїх духовних лекціях. Вони завербували агентів в Україні. Кременовська не експерт. Вона видає фейки під виглядом експертиз, атакує вчених, волонтерів, навіть міжнародні організації. Вона замилює очі журналістам та пропихає в СМІ кремлівську брехню і формує негативне ставлення суспільства до конкретної організації. Далі тисне на правоохоронців, прокуратуру та суди. Пам'ятаєте, як облили брудом міжнародний рух «АЛЛАТРА», провели обшуки у учасників? Її рук справа, якою вона займалася дев'ять років. Саме вона це ініціювала на замовлення Рашки. Пізніше Український Київський суд визнав звинувачення проти «АЛЛАТРА» безпідставними. Як взагалі можна було назвати ем ге ер «АЛЛАТРА» псевдорелігійним неокультом? «АЛЛАТРА» – це про клімат, демократію та свободу. А все тому, що псевдоекспертизи про «АЛЛАТРА» писала псевдоекспертка, що працює на рашистів. Діяльність Кременовської – це саботаж. Вона розділяє суспільство зсередини, вона вигадує секти, щоб потім такі антиукраїнські радикали, як російський Новопашин чи Нівєєв, яких підтримує Кременовська, могли показувати пальцем в сторону та нести свою божевільну єресь про сектантів нацистів в Україні і виправдовувати цим геноцид нашого народу. А її діяльність вигідна рашистам тим, що вона фабрикує справи і фактично натравлює державу проти своїх громадян. Це взагалі повністю зрадницька та колабораціоністська підривна діяльність. Більше подробиць та доказів ви можете побачити у розслідуванні на ютубі канала Влада Невського. Як саме втиралися в довіру українців ці кремлівські щури, і як напрацювала собі на сто одинадцяту статтю «Державна зрада», розкриває відео з американським спеціалістом з розвідки Егоном Чолакяном. Дивись, аналізуй, роби висновки. Поширюй, якщо тобі не все одно, що українську землю топчуть кремлівські агенти.